Вітаю, я Семененко Ігнат, учень 6 Б класу, вірш Моя Україна, автор Микола Верещак. На світі багато чудових країн, мені наймиліша найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна. Ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів, Моя золота Україна. В садах і дібрових, у вечірні часи Чарує нас пісня дзвінка солов'їна і чути співочі, дівчат голоси Пісенна, моя Україна. Тепер ще не легко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незланна моя Україна. Квітуємо в Калина над плесами вод. Будь в дружбі і праці, міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.